Всім привіт! Це перший в лапках випуск і перші мої посилки з Китаю. І спочатку я вам розповім причину, ідею, чому я знімаю це відео та зніматиму наступні мої посилки. Спочатку хотілося б подякувати такій людині, як Данило Букреев. Він був так званий вчитель для мене, а точніше не він, а його відео. Сподіваюся, він не буде сприймати мене як конкурента. Хочу йому побажати, щоб його канал процвітав, розвивався і, незважаючи на те, що зараз такий стан в країні і виникають певні перешкоди. До речі, посилання на його канал буде нижче в описі, і одразу прохання: не потрібно засмічувати йому приватні повідомлення питаннями, відповіді на які є у нього в відеозаписах, а я більш ніж впевнений, що вони там є, адже в нього дуже все чітко і доступно. А причина створення полягає в наступному. Потрібно було щось, щоб перестрахуватися в разі отримання поганого товару, якісь докази. А знімати відео розпаковки посилок – це є доказ для адміністрації AliExpress в разі отримання бракованого товару або тому, що не відповідає заявленому продавцем. Я зможу собі повертати гроші, ну або хоча б їх частину. А зважаючи на те, що відео вже знімається, то чому б не коментувати його і не залити на YouTube? Тим більше, що я бачу канали українців, але вони все розповідають на російській мові. Чи то з міркувань, що їх дивитиметься е, російська аудиторія та москалі, і буде більша аудиторія, відповідно, заробітки, перегляди і так далі. Чи то тому, що їм просто-напросто легше, в будь-якому випадку то їх вибір і удачі їм з ним. А в мене на меті немає мати велику аудиторію та переглядів з вподобайками. Хоча мені буде приємно, якщо так буде. Отож, я викладаю відео посилки, які коментую українською. Ось і все поки що, але не виключено, що потім буду розвивати канал і так далі. Плюс при перегляді свого відео я буду бачити, як я розмовляю, та звертати увагу на певні нюанси в моїй розмові, вимові та виправляти їх, щоб просто-напросто розвиватися. Ну що ж, перейдемо безпосередньо до посилки. Сьогодні буде огляд зубних щіток, які прийшли мені вчора разом з, з чаєм. Ось таким, е, огляд на який буде трошки пізніше. Замовляв я їх в різних продавців, миттєво оплачував і з різницею в півтора дні. Отож, зубні щітки прийшли мені з, за дев'ятнадцять днів з моменту оплати. Посилання на продавця буде нижче, нижче під відео. Там повинно бути чотири щітки.
Різних кольорів, як заявлено, начебто з бамбука, які повинні прикольно гнутися. Що ж, перевіримо та подивимося зараз, що там є. До речі, до цього я замовляв набагато раніше годинники, які мені вже йдуть на місяць пізніше, ніж ця посилка. Ось так. Більше у нас нічого немає. Є якась бумажка AliExpress. Потім почитаємо. Начебто дається як інструкція, певний комікс, щоб подякувати та оцінити продавця. Зрозуміло. Ну і безпосередньо самі щітки. Ось такі вони цікаві. Різнокольорові всі. Зараз будемо дивитися. Ось така щіточка. Я думаю, всі інші однакові, нема сенсу дивитися кожну. Замовляв я їх собі. Заявлено, вони гнуться. Так, гнуться вони ось в цій частині. Далі не йде. Непогані. Правда, якщо чесно, далі щось, щось сумніваюся, що потрібно гнути, тому що виникає відчуття, ніби вони зараз далі будуть ламатися. Начебто непогані. На кінцях у них певне як звуження, якщо вам видно. Хм, прикольні щиточки. За, за долар тридцять п'ять я їх взяв на е, Gaga Deals, на Gaga скидках. Ну, на цьому, думаю, все. Всім гарно дякую за перегляд та удачі!